Доброго дня! Я Ленько Ірина Ігорівна, лікар-стоматолог-терапевт у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я розкажу вам про себе, чим займаюся у стоматології та покажу фото робіт та відеовідгуки своїх пацієнтів. Я народилася у файному місті Тернопіль. Середню освіту здобула також у місті Тернопіль. Випустилась з стоматологічного факультету Національного медичного університету імені Богомольця. Професію стоматолог вибрала тому, що хочу допомагати людям не боятися частіше посміхатися. Можу допомогти вам з вирішенням таких стоматологічних проблем, як професійна гігієна порожнини рота, офісне і домашнє відбілювання зубів, герметизація фісур, лікування карієсу та некаріозних уражень зубів, ендодонтичне лікування кореневих каналів, пульпітів і періодонтитів, лікування гіперестезії зубів, зменшення чутливості, художня реставрація зубів фотополімерними матеріалами та шинування зубних рядів. У своїй роботі використовую нові технології та матеріали, які сьогодні доступні у світовій стоматології. Працюю з дентальним мікроскопом, системою для ізоляції кофердам та озоном. Регулярно беру участь у семінарах та курсах по своїй спеціальності, які дозволяють мені удосконалити свої знання та навички. В житті за межами роботи захоплююся горнолижним спортом, кінним спортом та отримую задоволення від кермування авто. Варто звертатися за лікуванням саме до мене, тому що завжди стараюся відноситися до пацієнтів і загалом до людей так, як хотіла, щоб відносились до мене. І живу за принципом: якщо щось робити, то або ідеально, або ніяк. Звертайтеся до мене на консультацію у мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент».
Лечусь у врача Ленько Ирины Игоревны.
Ленько Ірини Ігорівни.
Ирине Игоревне.
Профессиональная помощь, всегда быстро, всегда очень точно.